Чергова сорокова сесія міської ради, яка відбулася двадцять шостого лютого, пройшла досить швидко і злагоджено. А розпочалося засідання з привітання колеги-депутата Ярослава Любецького з днем народження. Погодили депутати внесення змін до міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Одним з питань було направити кошти за рахунок вільного залишку, який утворився станом на перше січня, а це сто сорок сім тисяч гривень, управлінню молоді та спорту для забезпечення роботи плавального басейну на період до першого квітня поточного року. Це пленарне засідання стало доленосним для вирішення питання передачі майна швидкої медичної допомоги. Віддавши вивченню цього питання левову частку часу, депутати винесли виважене рішення, яке прокоментувала секретар Світловодської міської ради Зінаїда Климчук.
Це вже питання вирішується на третій сесії. Ну, на цій сесії депутати дали згоду, але завдяки, завдяки комісії з питань соціального захисту нашого населення, головою якої є керівник комісії Помазан Володимир Іванович, ця комісія працювала дуже плідно разом із виконуючим обов'язки головним лікарем Щербиною Олегом Володимировичем. Були неодноразові зустрічі із обласним головним лікарем, із начальником управління обласної охорони здоров'я. Були зустрічі із головним лікарем обласної швидкої медичної допомоги. Тому на виконання закону, який прийнятий, ми передали швидку медичну допомогу, але у розділі рішення ми його дуже широко розширили, допрацювали і отримали певні гарантії від обласного управління охорони здоров'я по тому, щоб ні в якому разі хоча б не погіршилося надання швидкої медичної допомоги громадянам нашого міста.
Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» мають на меті поспілкуватися з даного питання з фахівцями медичної галузі, аби більш детально познайомити мешканців міста з механізмом роботи швидкої медичної допомоги. На розгляд місцевих обранців виносилися питання різних галузей міста, що стосувалися економіки, соціального захисту населення, архітектурно-земельних відносин тощо. Депутатських запитів цього разу не було, але було багато відповідей на раніше поставлені запити. І стосувалися вони в основному проблеми у житлово-комунальному господарстві.
На жаль, із усього бюджету, який дали нам на цей рік, три із хвостиком процентів із загальної кількості оцих бюджету коштів у нас іде тільки кошти на комунальні наші питання. Тому, відповідно от такого фінансування ми не можемо вирішити дуже багато питань, а це питання, як ви чули сьогодні, тільки комунального нашого значення.
На сесії слово надали голові ветеранської організації Володимиру Корвякову, який мав змогу донести депутатам проблеми, з якими стикаються люди похилого віку щодня, та вніс свої пропозиції, а також подякував міській владі та управлінню освіти за можливість проводити бесіди з учнями у розрізі військово-патріотичного виховання. Секретар Світловодської міської ради подякувала колегам за плідну працю.
Я хочу сьогодні подякувати всіх депутатів за дуже гарну організацію по підготовці даної сесії. Ви вже не раз буваєте на засіданнях сесії і ви бачите, якщо питання дуже гарно опрацьовані на комісіях, то сесія проходить швидко, організовано, ну і, звичайно, результативно. Це як наслідок такої до пленарної нашої роботи.
В місті Світловодськ на місцях масового скупчення рибалок було проведено спільний рейд представників ЗМІ з територіальним управлінням М Н С України та управлінням Держтехногенбезпеки у Кіровоградській області. Враховуючи те, що погода аж ніяк не сприяє зимовій рибалці і вдень температура повітря тримається біля плюсових позначок, то фахівці вважають своїм обов'язком застерегти занадто сміливих чи просто нерозумних чоловіків від необдуманого ризику.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Десять рыбаков сегодня официально вышло на лед. Мы ближайших, которые были расположены ближе всего к берегу, проинструктировали. Ну, идти далее, ну, к отдаленным не рискнули. Уважаемые жители города Светловодска, в частности, экстремалы предвесенней рыбалки, хочу вас предупредить о том, что ввиду потепления выход на лед является категорически опасным, поэтому если вас как-то заставила жизнь выйти на лед, соблюдайте пожары, э, М, Соблюдайте, пожалуйста, правила безопасности, берите с собой какие-то приспособления, например, веревки, э, доски, э, багры, э, с помощью которых, если вы провалитесь под лед, э, вы смогли бы как-то выбраться. Э, Также предупреждаю родителей э, с- провести, э, провести беседу с детьми по поводу того, что по поводу опасности льда.
Як ми й самі переконались, прибувши до водоймища, крига має чорний колір, а це є ознакою того, що лід тонкий, ненадійний і поступово тане.
Таким чином, що бачимо, лід є небезпечним для виходу на нього, тому що під час дії, скажімо так, поштовхів невеликої сили він втрачає свою міцність.
Світловодці, котрі цього дня прийшли порибалити або ж просто завітали до води, отримали інформаційно-профілактичну листівку застерігаючого характеру, як не лише себе застерегти, але й вберегти в разі провалення під лід. Також фахівець зазначив, що на сьогоднішній день у Світловодську не зафіксовано випадків провалення під лід, але в інших містах подібні ситуації все ж таки знаходять собі місце. І привів приклад, який трапився нещодавно в Полтавській області.
Также есть информация, что в ближайшие дни ГЭС может э, поднимать уровень воды. Из-за этого лед будет трещать, ломаться, поэтому э, будьте очень осторожны. Э, Могу привести пример. Буквально вчера э, в городе Полтаве э, было спасено сорок три, сорок один рыбак, э, ну, из-за того, что плавали на льдине. Поэтому будьте особо бдительны и не рискуйте своей жизнью.
Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
У міському палаці культури двадцять першого лютого зібралися поціновувачі високого мистецтва, аби переглянути виставу за романом Михайла Булгакова «Собаче серце». Світловодці мали чудову нагоду насолодитися майстерною грою акторів незалежного московського театру. Довірливого пса Шарика, якого згодом з легкої руки професора Барменталя перекроїли на Поліграфа Поліграфовича Шарікова, зіграв молодий актор Дмитро Шаракоїс, більше відомий як Борис Аркадійович Лєвін з телесеріалу «Інтерни». Нашій знімальній групі пощастило не лише переглянути виставу, а й поспілкуватися з головним героєм. Дмитро Шаракоїс виявився не таким вже й простакуватим, як його персонажі.
Вы только комедийный актер?
Нет, если вы следите, вы бы знали, что я не только комедийный. Значит, вы плохо следите. И много картин, где я сыграл маньяков, убийц, насильников. И все это было и есть. И я очень рад, что мне достаются разные роли, не только одной направленности. Я к этому стремлюсь. Вот. Поэтому вы меня сегодня увидели на сцене а, в роли Шарикова.
Вы на Украине впервые или вы, у вас были гастроли?
Нет, гастролей еще не было, вот, а так съемки летом были, вот там снимали картину «Кавказскую пленницу», я там сыграл Шурика.
Вас э, зрители знают больше по сериалу «Интерны». Эм, Какое у вас отношение с коллегами, так сказать, врачами?
А, Я, ну, просто по причине того, что я там давно не работаю, а отношения так, ну, на расстоянии, мы общаемся, дружим, там, Саша Ильин периодически зовет на концерты своей группы «План Ломоносова», вот, с удовольствием хожу, вот, общаемся, вот. Иногда вместе в фифу тринадцатую играем на Sony PlayStation, вот так примерно.
Будет продолжение Бориса Аркадьевича?
Не планирую.
Але повернімося на сцену, де проходить вистава «Собаче серце». Для тих, хто того вечора залишився вдома і не зміг переглянути виставу, пропонуємо хоч на мить поринути у атмосферу театру.
Где же вы такого взяли, Филипп Филиппович?
А,
Чего, паршивый, а?
да что говоришь, что, где паршивый, где паршивый?
Где? Вот паршивый.
Абырвалг? Абырвалг. Абырвалг означает глав рыба, господа. Наоборот, глав рыба.
Слезь с подножки, глина! Пила! Пила! Еще парочку! Эй, мужичок, дай папиросочку, у тебя штаны в полосочку!
Увозим, увозим!
Очередь, сукины дети! Очередь! Очередь!
Ты будешь тише воды и ниже травы. В противном случае будете иметь дело со мной. Вам понятно, Шариков?
Понятно. Филипп Филиппович, вы не имеете права. Я на должность поступил. Вот бумага.
Справка дана Шарикову Полиграфу Полиграфовичу в том, что он действительно состоит заведующим подотделом очистки города Москвы от котов и прочее. В Теле М К Х.
Начальником.
Світловодський глядач був безмежно вдячний акторам за блискучу гру і віддячив москвичам оплесками та квітами. Завершити сюжет хочеться крилатою фразою Шарікова «Желаю, щоби всі». А від себе додати – ходили на такі чудові вистави, які пропонує переглянути міський палац культури. Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Незважаючи на наявність знаків рух вантажних автомобілів заборонено, в нашому місті непоодинокими є випадки, коли звичайну вулицю водії вантажівок перетворюють на шосе, створюючи незручності біля житлового масиву та руйнуючи автомагістралі міста. Через подібні порушення виникають аварійні ситуації. Рух вантажного транспорту на дорогах Світловодська контролюють працівники Державтоінспекції, тож інформація з перших вуст.
В місті Світловодську рух вантажного транспорту заборонено по вулиці Леніна, по вулиці Приморській, по вулиці Суворова зі сторони Єгорова вулиці, також по вулиці Вадима Бойка. Рух вантажного транспорту дозволено по вулиці Єгорова, по об'їзній дорозі, по третій об'їзній дорозі. Це одні з вулиць, по яким можна транзитному вантажному транспорту проїжджати через дане місто.
А щодо Богдана Хмельницького?
По Богдана Хмельницького рух вантажного транспорту заборонений зі сторони автостанції зі, і з іншої сторони теж заборонено.
Аби запобігти руйнуванню автомагістрали міста та підвищити безпеку дорожнього руху, працівники Державтоінспекції вживають відповідних заходів.
Трапляються випадки, що водії вантажних транспортних засобів нехтують правилами дорожнього руху та рухаються найчастіше це по вулиці Приморській. Якщо такі факти трапляються, то ми це фіксуємо, то складаємо на водіїв адміністративний протокол, притягуємо їх до адмінвідповідальності, за що передбачено штраф за невиконання дорожнього знаку, рух вантажним автомобілем заборонено, штраф у розмірі від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень.
Працівники Державтоінспекції запевняють, впорядкування руху вантажівок міськими автошляхами сьогодні на посиленому контролі у правоохоронців. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».